Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам засняти відео з моїх підвіконь, показати вам мої пеларгонії, як то кажуть, до і після. Чому до і після? Тому що зовсім скоро я переїжджаю, і всю цю красу, і не тільки цю, мені треба буде перевезти. І як відреагують пеларгонії на переїзд, я сама не знаю. Вони можуть пожовтіти, можуть поскидати листочки. Тобто це, це нове місто, тому як вони відреагують, будемо потім з вами дивитися. А як вони виглядають зараз, то я вам хочу показати. Підвіконня в мене виходить на північ. Тут е, ніколи не буває сонця, тобто ну, трошки світло сюди попадає, але прямого такого от сонечка тут немає. І, підвік... і квіти свої я вирощую виключно під штучною досвіткою. Ось такою. Фітолампа в мене. Зараз я її вимикаю, щоб вам було краще видно самі рослинки. Вже, можна так сказати, дев'яносто п'ять відсотків в мене кущиків сформовано. Є декілька ще кущиків, які треба формувати. Наприклад, ось Шик Забава. Ось такий гарнесенький кущик. Спочатку я його не обрізала, бо я хотіла взяти з нього живчик, а він був доволі маленький. А потім я побачила, що він випустив квітонос, і я вже хочу дочекатися, як вона проквітне, і тоді вже зріжу з неї живчик і сформую кущик. Але знову ж таки, попереду переїзд, навряд чи вона розквітне до переїзду, а як буде далі, то, як то складно сказати. Але ось саме цей кущик в мене не сформований. Тут в мене Шик Мирабель, такий малесенький. Зараз кущик, бо я з нього зрізала живчик, намагаюсь його формувати. Тут ось вже брунечка прокидається, тут ще є брунечка, ну і тут такий от невеликий пагін. Так, і давайте будемо дивитися, що в мене тут ще на підвіконні. Квіти вже повиростали, і з ними трошки складно. Так, Грація пудра. Кущик вже сформований, я його обрізала. Ось так вам буду показувати. Ось так він гарнесенько в мене обростає. Багато брунячок прокинулось, багато пагонів, не буду їх рахувати, але їх багато. Майже з усіх сплячих бруньок прокинулись пагінці, тому такий ось кущик, поки що він маленький, але обростає. Так, це в мене Шик Міс Ніжність.
Ось такий величезний кущ. Величезний вже <laughs> виріс, хоча я його теж формувала. Ось там декілька в нього пагонів. Ось такий красунчик. Так, це в мене доволі новенька рослинка, Грація Серце Рубіна. Теж я днями її сформувала. Вона в мене проквітла. І я її ось тут обрізала. В неї є знизу один пагін, тут ось прокидається брунічка після обрізки. Ну і тут ось теж прокидаються бруньки. Ну, поки що такий маленький кущик. Так, це в мене Грація княгиня Ольга. Цей кущик теж ще не сформований, він маленький, він нещодавно до мене приїхав. Його я хочу сформувати, теж обріжу ось десь приблизно тут, то цей пагінець, бо він доволі активно росте, а всі інші, хоча їх три, вони якось притормозили в рості, тому його я теж буду формувати. Так, наступний це в мене Грація Адріана. Так, трошечки я оцей переставлю, щоб зручніше було. Так, Грація Адріана, цей кущик у мене сформований, обрізала його, він обростає непогано. Скільки? Раз, два, три, чотири, чотири точки росту. Такий тут в дволітровому горщику. Оці великі кущики в мене, і ось цей теж в дволітровому горщику. Грація пудра, це, я не пам'ятаю, або дев'ятсот, або літра, ну трошки менший. Коли він обросте, я його пересажу в більший горщик. Луна, не можна. Так, наступний це, так, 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 що в нас це Шик Гран-прі. Теж я його нещодавно сформувала. І ось так він обростає на цьому пагінці. Вже брунічки ось прокинулись. Ну і тут теж і знизу, і зверху обростає. Це трошечки пажок, бо він, його навіть можна буде прибрати. Він з цієї ось бруньки був, коли при обрізці він залишався, а потім пішов пагін рости, а цей вже якби такий старенький листочок. Так, наступний це в мене, так, так, так.
Грація княжна Либідь. Теж доволі непогано кущик вже в мене виріс. Я колись показувала його в своїх покупочках. Такий ось. Вже теж нещодавно його пересадила в два літри. До речі, я повернулася до своїх м'ятних вазончиків, які в мене були в Херсоні. Спочатку я купувала ось такі біленькі, біленькі і сірі. Бо, ну, якось мені оце, оці вазончики, це все ж таки спогади про дім, спогади про минуле життя. І, ну, я спочатку вирішила, що буду білі брати. Але все ж таки повернулася до них, бо для мене дуже важливо мати пеларгонію не тільки гарну зверху, щоб це був гарний кущик і це були гарні квіти. Для мене взагалі важливо, як вона виглядає цілісно, щоб, щоб вазон мені теж подобався. Якщо мені не подобається вазон, то мені, мені некомфортно. Мені треба, щоб мені подобалось все, і верх, і низ. Тому повертаюсь знов до своїх горщиків. Хто на мене підписаний ще з Херсону, то знає, що в Херсоні в мене пеларгонії росли саме в таких горщиках. Так, далі. Що в мене тут далі? Це Грація Коко Шанель, теж кущик сформований, обрізаний, обрізаний. Потихесеньку ростуть, да, ростуть пагінці, прокидаються брунічки. Зараз стане трошечки більше сонечка, світла, потепліше на вулиці, і вони всі дуже добре почнуть обростати. Так, це занартик. Я його якось показувала в своїх покупочках. Такі, купила два занартики класичні. Це Рушмар Оріноко. Да, Рушмар Оріноко. Приїхали вони до мене такі малесенькі, дуже-дуже витягнуті листочки в них були, мало листочків, але вже все добре. Єдине, що вони, ну, такі ось тут дуже оголений стволик, але бачите, теж прокидаються вже брунічки на них. Я його пересадила теж в два літри.
Ось так. Я оці шпажечки і прищепила їх до шпажечок листочки, тому що я вже готую їх до переїзду і боюсь, що такі довгі листя, а занартики вони мають дуже довгі такі черешки листочків, щоб вони в мене не пообламувались. Тому я його вже так підготувала. От, але він дуже-дуже добре почав обростати. Ці молоденькі листочки такі в нього гарні. Так, наступний в мене це Лія Сп'яджа Роза. Ой, теж такий дуже вже гарний великий кущик. Поки що він в мене в такому літровому горщику, але я його вже на новому місці, напевно, буду пересаджувати. Його я не формувала, він сам непогано розкущився, має одну гілочку, другу, і тут теж такий от пагінець починає рости. Поки що, поки що я його не обрізала, не прищіпувала, бо мені подобається, як він такий сформувався кущик. Це занартиковий гібрид, має такі листочки більше схожі до занартика. Ну і ти просто в нього такий, як у занартика. Так, наступний. Це в мене а, так, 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 Грація пісня Солов'їна. Дуже такий гарний, на мій, на мій смак, сортик. В нього тут вже є квітоносик закладений. Кущик в мене сформований. Тут я його обрізала. І він так раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять точок росту вже має. І такий доволі пишненький, гарненький, в двох літрах у мене. Такий. Так, і ще тут шик Глорія, я вже її не буду сюди тягнути, бо місця мало на підвіконні. Не дуже мені подобається, як він сформувався. Я його обрізала. Він начебто почав кущитися, але ось цей пагін у нього дуже витягнувся. Дуже він так домінує, але він має квітонос, тому я його поки що не обрізаю. Подивлюсь, як там надалі. Можливо, проквітне, я його потім обріжу. Це теж якби непогано росте, але такі ось тут дуже видовжені міжвузля, чи то по сорту так, бо начебто він в мене і під лампами, і біля віконечка стоїть. Але такий дуже якось він в мене Дуже не дуже мені подобається, як він сформувався. Ну, це все таке. В двох літрах росте. Кущик непоганий, великий такий вже виріс. Подивлюсь, чи буде квітнути, чи не буде. Якщо він тільки засушить в мене квітонос при переїзді, то я його тоді обріжу трошечки коротше і вже буду формувати. І ще тут є сортик Лія Жозефіна. Він в мене стояв тут в, в гущі ось тут, і йому був трошки за, за, затіньон іншими квітами. І в нього такі ось листочки тут починають жовтіти. То я його висунула сюди поближче до лампи. Ну, я його не формувала, цей живчик. Можливо, треба обрізати. Бо так теж ось ця гілочка домінує, а ця зовсім маленька. Щось дуже він повільно росте. Не знаю. Може, обріжу його, сформую. Так, і це лише одне, одне підвіконня. Скоріш за все, відео я зараз поділю на дві частини, бо в мене є ще одне підвіконня і є одне підвіконня з, як то, дитсадок такий, там, де підростають маленькі живчики.